Вітаємо футзальну спільноту Вінницької міської територіальної громади із виходом чергового випуску Вінниці футзальної. Завдячуючи титанічній праці військових на передовій, ми можемо займатися улюбленим видом спорту, а також медійно висвітлювати його на популярних платформах та у соціальних мережах. Зараз же закликаємо долучитись до розіграшу футболки львівського «Руха» з підписами всіх гравців основи, який проводиться Асоціацією футзалу ВМТГ у рамках збору коштів на купівлю автомобіля для 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Донат кратністю 200 гривень – ваш квиток у розіграш, який відбудеться 14 червня. Реквізити можна знайти в описі під відео. Група А. Аграрій ВМР. У групі А склалась така ситуація, що нічийний підсумок не влаштовував жодного з суперників по першій грі п'ятого туру. Втім, враховуючи, що Аграрій та Вінницька міська рада є близькими за своїм рівнем, що довели й особисті матчі в рамках зимового чемпіонату, саме поділ очок був більш ніж вірогідним. У результаті голи Віктора Сальнікова та Владислава Шкуріна, забиті ще в першому таймі, так і залишились єдиним, що змогли колективи покласти до гольового доробку. Ну а підсумкова нічия пішла на користь перш за все Кусто Агро, яка завдяки цьому залишиться у топі серед володарів других місць і кваліфікувалась до Голд Ліги. Десна 2 Авторія. Десна 2 приємно здивувала нас під час попереднього етапу. То очки, зароблені в матчах з нею, як і забиті голи, йшли в загальний залік будь-яких зведених таблиць. Та й до перерви звітного поєдинку Авторія ніяк не вдавалось пробити цю стіну, яка мала місце на підступах та у самих воротах деснян. Лише в другому таймі Олександру Гурнику вдалося пробити голкіпера Владислава Дубину, після чого підопічних Євгена Багрія було вже не зупинити. Як результат, 7 голів без відповіді і впевнена перемога в групі, яка відправила віце-чемпіона першого сезону Кубка ВМТГ до вже знайомої йому Голд-ліги. Група D. Нангу 2 Він-Він. Єдину гру, яка залишалась незіграною в групі D, вирішено було перенести з 30-го ліцею на 31-й. Це перенесення зіграло на користь харків'ян, які зуміли таки забити свій дебютний гол в рамках турніру. Проте ще до гола Олександра Зуєва на 40-й хвилині Нангу 2 отримало 5 прогалин в обороні, завдяки яким Він-Він виграв групу та кваліфікувався до Голд-ліги в перший же сезон після відновлення клубу. Група F. Легіон ГУНП.
Кваліфікувались туди і обидва суперники за першим матчем групи F. ГУНП зробило це тиждень тому, перемігши Вінницю молодіжну, а Легіон саме 2 червня, здолавши вже самих поліціянтів. Підопічні Самвела Саградяна прекрасно провели перший тайм, забивши 4 голи без відповіді вже до 14-ї хвилини. Їх авторами стали Владислав Березін, Олександр Дзюбенко, Владислав Соловей та Денис Козак. Лише на 27-й хвилині Віктор Щерба зумів таки пробити організовану оборону Легіона. Згодом голи Юрія Попенка та того ж таки Віктора Щерби повернули в кінцівку інтригу. Однак її погасив Владислав Березін, який втік на побачення з голкіпером і ефектним черпачком його перекинув. Цілком заслужена перемога медійників над лідером групи і така ж заслужена перепустка до когорти найсильніших колективів другого етапу Кубка ВМТГ 3.0. Connect United Біос Бізнес. У цьому матчі кожен із суперників мав шанси на покращення свого становища та вихід до Сільверліги. Однак перемога Біос Бізнес разом із трьома очками в групі залишала команду без перспектив потрапляння до Голд-ліги. Адже за такого результату Connect United залишався в групі п'ятим, і результат з ним не враховувався би при розподілі на ліги з місць, відмінних від першого. Так і вийшло на практиці. Підопічні Євгена Глінчука здобули три очки завдяки голам Вадима Ладики, Віталія Воробйова та Петра Білевича. Всі вони забивались у відповідь на автогол авторства Сергія Кузьміна, яким той відзначився до перерви. Вдячні вам за увагу до футзальних турнірів на відкритих майданчиках, які, попри скрутні часи, продовжуються у Вінницькій громаді. З метою подальшого тримання руки на пульсі подій варто оформити підписку на офіційний YouTube-канал Асоціації футзалу Вінницької МТГ.